У центрі Луцька частина будинків без гарячої води. Як стало відомо, через заміну насосного обладнання призупинили роботу котельні у центрі міста. Тож подачу гарячої води від центральних теплових пунктів зупинили. Ну і детальніше про цю ситуацію ми розпитаємо у директора державного комунального підприємства «Луцьктепло» Івана Скорупського. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Іване, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Пане Іване, ну власне розкажіть, чому деякі будинки, які знаходяться у центрі міста, нині без гарячої води? Ну і звичайно, коли люди зможуть отримати цю гарячу воду, як будуть довго тривати ремонтні роботи?
В рамках підготовки підприємства до роботи в осінньо-зимовий період французька компанія «Енертекс» виконує заміну мережевих насосів на всіх квартальних котельнях міста Луцька. Проектом передбачено заміну сорока трьох насосів. Відповідно, на котельні Потапова вже відбуваються роботи з заміни до сьогоднішнього дня. Підприє-, підрядник підготував всі заготовки, аби оперативно виконати заміну. Наразі сьогодні розпочалися роботи з заміни. Вони будуть продовжені, вони зараз тривають і будуть продовжені завтра. Наразі два центральних теплових пункти, які забезпечують гарячою водою невелику частину центральних житлових будинків, до десяти житлових будинків, наразі зупинена. Відповідно, послуга постачання гарячої води буде відновлена завтра.
Зрозуміло, пане Іване, в найближчому часі, так, те, що стосується заміни е, і насосів, і деяких труб, е, чи плануються ще якісь планові роботи і, можливо, є якісь планові відключення гарячої води у ще якихось районах е, нашого міста Луцька?
Ми будемо інформувати лучан в частині зупинки котелень на так звані проведені ремонти в частині заміни насосного обладнання. Підприємство оновлює весь насосний фонд, тому, на жаль, технологічний процес і технологічна лінія виробництва теплової енергії в котельні побудована таким чином, що для того, щоб замінити насосну, необхідно зупинити виробництво. Тому тут ми будемо і лучани будуть відчувати деякий дискомфорт в частині стабільності гарячого водопостачання, але це короткі паузи, день, півтора-два, скажімо, не більше. І разом з тим робота з заміни сорока трьох насосів дасть можливість підприємству значно зменшити свої витрати на енергоресурси, що в подальшому дасть можливість зменшити нарахування за спожиті послуги для споживачів.
Ради такого, пане Іване, дійсно можна і кілька днів потерпіти без гарячої води. Скажіть в загальному, як відбувається процес підготовки до нового опалювального сезону? Чи З тими планами, так, що запланувало зробити підприємство, чи встигаєте і ну, чи вже є якісь перспективи того, як ми будемо входити в новий опалювальний сезон? У нас вже середина серпня, ми в очікуванні.
Наразі підприємство все виконує за планом. Вже незабаром, майже за місяць, п'ятнадцяте вересня – це дата, до якої як підприємство, так і власники житлових будинків, балансоутримувачі О С Б Б мають підготувати з їхньої сторони внутрішньобудинкові мережі, і ми будемо здійснювати заходи із заповнення теплових мереж. Звичайно, що очікування опалювального сезону вносить певні, скажімо, хвилювання через те, що вже доведено до підприємства, до міста те, що об'єми споживання, об'єми, планові об'єми газу доведені мінус десять відсотків від попередньої зими. Тому будемо сподіватися, що зима буде не холоднішою, ніж минула, і ці заходи, що зараз підприємство вживає в частині підготовки своїх котелень, зокрема, це заходи, які попередньо сплановані в рамках співпраці з Євробанком, це і заміна пальникових систем, це заміна насосів, встановлення І Т П, вони всі дадуть можливість зменшити використання газу. Це, в свою чергу, зменшить навантаження і на бюджети лучан, ну і, відповідно, на зобов'язання підприємства щодо сплати за енергоресурси.
Пане Іване, я вам дуже дякую за інформацію. Нагадую, Іван Скорупський, директор державного комунального підприємства «Луцьктепло», був з нами на телефонному зв'язку. Нагадуємо, що спілкувалися на тему того, що у деяких будинках у центрі міста Луцька відсутнє гаряче водопостачання. Триває заміна насосів, тому за планом, так якщо відбуватиметься все за планом, уже завтра на вечір у центральних деяких будинках, які знаходяться в центрі міста, гаряче водопостачання буде відновлено.